Доброго дня, колеги. Ми починаємо курс навчання по роботі з методами ТФ КПТ, які ще, на жаль, дуже мало поширені в Україні. Перша частина непроста для сприйняття, тому що вміщує багато інформації з нейрофізіології та теорії психотравми. Але це необхідно для того, щоб розуміти, які процеси відбуваються з психікою та мозком людини з ПТСР. Травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія є короткостроковою інтервенцією, яка має мету зменшити симптоми, пов'язані з травматичною подією. Цей метод був розроблений Джудіт Коен, Ентоні Маннареном та Естер Дебінгер у 80-х роках минулого століття. Він скерований на роботу з негативними емоціями та фізичними реакціями, спеціально для людей, які пережили травмуючу подію та мають труднощі з подоланням його наслідків. Найбільша кількість осіб з ПТСР страждають мовчки, тому що травма часто пов'язана з беззахисністю, соромом та страхом негативних реакцій з боку оточуючих. Вони не звертаються за допомогою, тому що сама природа цього розладу така, що людину переслідують страшні болючі спогади про минуле, тому вона хоче забути, втекти від них, сподіваючись, що вилікує час. Іншою проблемою є те, що навіть коли людина звертається за допомогою, цей розлад часто неправильно діагностується і лікується. Зокрема, нерідко пропонується лише медикаментозна терапія. Однак можливості фармакотерапевтичної допомоги при ПТСР доволі обмежені. Лікарські засоби можуть лише знизити виразність окремих симптомів розладу. Висока ефективність ТФ методів терапії є зрозумілою з огляду на патогенетичні механізми розвитку ПТСР, які будуть розглянуті нижче. Оскільки ПТСР за своєю природою є розладом інтеграції травматичних спогадів у автобіографічну пам'ять, то природно, що не стільки медикаменти, як методи, які працюють з цими спогадами, можуть сприяти їх інтеграції. Давайте подивимося, які саме механізми спричиняють розвиток ПТСР. Для розуміння цього важливо переглянути, як працюють механізми пам'яті та як травматична подія записується у мозок. Травматичні спогади – це боляче згадувати, уникнення спогадів, неможливість інтеграції травматичної пам'яті. Цей процес рухається по колу, як білка в колесі.
У людини є два види пам'яті – імпліцитна та експліцитна. Імпліцитна первинна є від народження, зумовлює швидке сприйняття подій у ситуації небезпеки. Експліцитна з'являється після 2 років з дозріванням певних структур головного мозку, базується на діяльності медіальної скроневої частки мозку, зокрема гіпокампу та прилеглих структур. Відіграє важливу роль у формуванні та збереженні спогадів, організована за допомогою мови, уміщує фактичну та автобіографічну пам'ять. Інформація аналізується та порівнюється з минулим досвідом, піддається реорганізації протягом життя. При ПТСР травматична подія записується у вигляді імпліцитної пам'яті і не відбувається її інтеграція в автобіографічну пам'ять. Це може бути спричинено як нейроендокринними реакціями, які можуть блокувати інтегративні процеси в гіпокампі, так і захисним увімкненням механізму дисоціації. Згідно за теорією структурної дисоціації особистості П'єра Жане, суть цього механізму полягає в роз'єднанні нейрональних мереж. Таким чином, та мережа нейронів, яка береже записані спогади про травматичну подію та пов'язаний з нею емоційний стан, відмежовується з поля свідомості. Цей процес дозволяє людині відокремити свою свідомість від болісного досвіду або ж від частини своєї реальності, створюючи певний бар'єр між подією та переживанням. Дисоціація розглядається як захисний механізм, що допомагає індивіду вижити в важких умовах, знижуючи гостроту болю та страху. Однак, якщо дисоціація стає хронічною або інтенсивною, вона може перешкоджати нормальному функціонуванню людини. Метафорично це можна порівняти з утворенням певної ширми перегородки у свідомості, яка відгороджує звичну зону від травматичного минулого, від якого хочеться втекти та сховатися, бо воно надто болюче. Утворення цього дисоціативного бар'єру у системі пам'яті, який надалі утримується активним уникненням травматичного матеріалу, веде до того, що процес інтеграції травматичної пам'яті блокується. Відповідно з цього походять симптоми ПТСР. Ці симптоми за механізмом розвитку можна умовно поділити на дві групи. Перша з них пов'язана з тим, що травматична пам'ять не інтегрується, відповідно, спогади не архівуються, а періодично вискакують у свідомість людини, спричиняючи виражений дистрес. Це так звані позитивні дисоціативні симптоми у моделі Онно Вандерхарта.
Друга група – негативні дисоціативні симптоми моделі Харта, пов'язана з відсутністю, втратою певних аспектів психічного життя, що зумовлено утворенням дисоціативних бар'єрів. До цих симптомів може відноситися втрата пам'яті щодо травматичних подій чи окремих її деталей, загальне емоційне оніміння, почуття загального відчуження тощо. Намагання уникнути зіткнення зі спогадами про травматичну подію має у своїй основі фобію окремих аспектів власної пам'яті, власного внутрішнього життя. Відповідно, життєвий простір людини може суттєво обмежуватися, адже багато аспектів зовнішнього світу є тригерами внутрішніх переживань. Людина з ПТСР може поступово маргіналізуватися у зовнішньому світі, а також у внутрішньому житті, жити на периферії власної душі. Для того, щоб фахівець міг якісно використовувати методи ТФ КПТ, йому потрібно не просто слідувати протоколу, він повинен розуміти, як і чому це працює. Когнітивна модель ПТСР доповнена на сьогодні даними нейрофізіології, а саме те, що психотравма викликає низку нейробіологічних змін у мозку, які впливають на функціонування нервової системи. Ці процеси включають перебудову роботи мозку, зміни в нейротрансмітерних системах, а також порушення регуляції стресу. Давайте розглянемо ключові аспекти нейробіологічних змін при психотравмі. Гіперактивація амігдали. Амігдала, яка відповідає за емоційні реакції, особливо страх, стає надмірно активною. Це призводить до підвищеної тривожності та загостреної реакції на загрози. При травмі амігдала може почати реагувати навіть на нейтральні стимули, сприймаючи їх як загрозу. Дисфункція префронтальної кори. Префронтальна кора, яка регулює самоконтроль, прийняття рішень і гасіння емоційних реакцій, часто пригнічується. Це ускладнює раціональне оцінювання ситуації і може посилювати імпульсивність. Зміни в роботі гіпокампу. Гіпокамп, як ми пам'ятаємо, грає важливу роль у формуванні експліцитної пам'яті, яка формується після 2 років. Відповідальний за формування спогадів і орієнтацію в часі та просторі, може зменшуватися в об'ємі через хронічний стрес. Це може пояснювати флешбеки, фрагментовані спогади або труднощі у формуванні нових спогадів. Дисбаланс у гіпоталамо-гіпофізарно-наднирниковій осі HPA.
Хронічна активація HPA-осі, яка регулює реакцію на стрес, призводить до порушення секреції кортизолу. У деяких випадках рівень кортизолу може бути підвищеним, в інших зниженим, що впливає на здатність організму справлятися зі стресом. Предиктор хронічності ПТСР – дефіциту пам'яті, уваги та гніву, які можуть бути пов'язані з катастрофічними когнітивними оцінками, які ще більше посилюють сприйняття загрози та поведінки уникнення. Зміни в нейротрансмітерах. Зниження рівня серотоніну асоціюється з депресією та підвищеною тривожністю, а також призводить до дисфункції, яка може бути пов'язана з імпульсивністю, суїцидальністю та агресією. Порушення регуляції дофаміну може впливати на мотивацію та емоційне підкріплення, призводить до дисфорії та ангедонії. Глутамат і ГАМК. Гамма-аміномасляна кислота є основним гальмівним нейромедіатором мозку. Глютамат, з іншого боку, є головним збуджуючим нейромедіатором мозку. Дисбаланс між збудливим та гальмівним нейротрансмітерами впливає на розвиток тривожності та збудженого стану. Запальні процеси. Психотравма може спричиняти хронічне запалення в організмі та мозку через підвищений рівень прозапальних цитокінів. Це може посилювати тривожність, депресію та когнітивні порушення, зміни в роботі вегетативної нервової системи, переваження симпатичної нервової системи бій або бежи над парасимпатичною відпочинок і відновлення веде до постійного стану готовності до небезпеки. Ці нейробіологічні зміни пояснюють такі симптоми, як флешбеки, гіперчутливість, емоційна лабільність та порушення сну. Розуміння нейробіології травми важливе для вибору терапії та медикаментозного лікування, що нормалізує роботу мозку. Терапевтичне втручання ґрунтується на ідеї про те, що сприяння регуляції емоцій, пам'яті про травму або її розповіді призведе до змін, пов'язаних з травмою. Зосередження уваги на травматичних спогадах дозволяє їм увійти в робочу пам'ять.
ТФ КПТ – це структурована терапія від 8 до 25 сесій, залежно від складності випадку, спрямована на допомогу дітям і дорослим, які пережили травматичний досвід, поєднує індивідуальну та сімейну роботу, якщо це необхідно, охоплює різні схеми втручання, спрямовані на переосмислення та опрацювання травматичних подій. В межах когнітивної моделі підхід ставить три основні цілі: ідентифікація та зміна негативних особистісних значень, наданих травматичній події та її наслідкам, послаблення симптомів повторного переживання і дискримінація тригерів, усунення дисфункційної поведінки та когнітивних стратегій, обмеження до застосування методів ТФ КПТ у роботі з військовослужбовцями, пов'язані з когнітивними, емоційними та фізичними факторами, які можуть впливати на здатність брати участь у терапевтичному процесі. Ось основні аспекти, які варто враховувати. Когнітивне обмеження після черепно-мозгової травми. Військовослужбовці з когнітивними порушеннями можуть відчувати труднощі з утриманням уваги під час сесій або запам'ятовуванням матеріалу, необхідного для домашніх завдань. Методи ТФ КПТ вимагають рефлексії та вербалізації почуттів, що може бути складно для людей з порушенням мислення чи мовлення. Іноді в результаті контузії з'являється заїкання, особливо коли людина нервує. Переробка травматичних спогадів може бути надмірно виснажливою через знижену здатність обробляти інформацію. Емоційна нестабільність. При сильних флешбеках, емоційних зривів або певній втраті контакту з реальністю, дисоціація, ТФ КПТ може бути небезпечною. Надмірне уникнення травматичних тем може перешкоджати участі в терапії, посилюючи тривогу. ТФ КПТ вимагає емоційної стабільності, тому терапію необхідно відкласти, якщо є високий суїцидальний ризик. Фізичні симптоми після контузії або травм. Головний біль, втома, дратівливість. Ці симптоми можуть знижувати здатність брати участь у тривалих сесіях або виконувати домашнє завдання. Підвищена сенсорна чутливість. Деякі техніки можуть викликати сенсорне перевантаження, особливо при обговоренні травматичних спогадів. Контекст і готовність клієнта. Відсутність мотивації, якщо військовослужбовець не готовий працювати з травматичними подіями або заперечує важливість терапії, ТФ КПТ не буде ефективною.
Якщо травматична ситуація ще триває в зоні бойових дій або в умовах нестабільності, робота з травматичними спогадами може погіршити симптоми. Дослідження з ветеранами виявили, що це не просто вплив однієї травматичної події, а скоріше повторні травматичні впливи, які призводять до подальшої сенсибілізації та нейробіологічної дисрегуляції, що в кінцевому підсумку призводять до виникнення клінічного розладу. Наслідки такого впливу для психічного здоров'я можуть бути віддаленими. ПТСР може проявлятися гостро через місяці або роки. Виходячи з власних статистичних даних по роботі з військовими, приблизно 80% з них мають черепно-мозгові травми від вибухової хвилі, часто множинні. З них приблизно 30% мають посткомоційний синдром. Є велика ймовірність, що після повернення з війни ПТСР може їх наздогнати. На нас, клінічних психологів та психотерапевтів, очікують великі виклики, до яких ми маємо бути готовими. Методи ТФ КПТ для військовослужбовців з ПТСР потребують адаптації та особливої уважності. Незважаючи на неймовірний прогрес у розумінні та лікуванні ПТСР, залишаються величезні проблеми, оскільки ПТСР є складним для лікування. Навіть методи ТФ КПТ, які мають найнадійніші ефекти з усіх прийнятних в даний час методів лікування ПТСР, є невідповідними для більшості військових, де 2/3 зберігають свій діагноз після лікування. Від чверті до третини пацієнтів випадають з терапії. Фармакологічні методи лікування є ще гіршими, оскільки пропонують більш ніж скромну користь, яка часто не виправдовує побічні ефекти. Терапевтичні проблеми можуть випливати з безліч пов'язаних з травмою соціальних та системних факторів. Це може ускладнюватися тенденцією суспільства до стигматизації, поганої соціальної підтримки або вторинної вигоди, а також невдалий минулий досвід лікування, дискомфорт від терапевта можуть вплинути на поведінку, пов'язану з пошуком допомоги. Тому фахівець, працюючи з людиною з ПТСР, повинен бути дуже обережним.
Основні пріоритети у ТФ КПТ. Створення безпечного терапевтичного середовища. Психоосвіта, зниження симптомів уникання, регуляція емоцій, робота з травматичними спогадами, реконструкція переконань і значень, навчання навичкам подолання, сімейна підтримка, фокус на індивідуальних особливостях клієнта, профілактика рецидиву та завершення терапії. Пріоритети у терапії завжди адаптуються залежно від стадії травматичного переживання клієнта. При необхідності може бути підключено фармакологічне лікування, а саме антидепресантами для корекції порушень сну, підвищення тривоги, дратівливості. У наступній темі курсу ми детальніше розглянемо протокол роботи методами травмофокусованої когнітивно-поведінкової терапії. Дякую за увагу.